Всім привіт! Сьогодні у нас огляд розумної розетки Thermo Alliance. Це один з елементів розумного дому. Я розповім вам про основні можливості та характеристики даної розетки, про те, як її підключити та налаштувати. Отже, почнемо по порядку.
Jamendo.com.
Комплектація розетки. Коробка містить безпосередньо саму розумну розетку, а також інструкцію, у якій є вся інформація необхідна по підключенню, а також налаштуванню даного пристрою.
Jamendo.com.
Основні характеристики розетки: напруга до 250 вольт, номінальний струм 16 А, потужність до 3 кВт.
Jamendo.com.
Розетка підтримує таке програмне забезпечення, як Tuya та Smart Home. Розумна розетка Thermo Alliance дозволяє вирішувати відразу кілька завдань, таких як безпека за рахунок можливості керування розеткою віддалено.
Jamendo.com.
Наприклад, ви по дорозі на роботу раптом згадуєте, що, можливо, забули вимкнути праску.
Jamendo.com.
І далі два варіанти: або повертатися додому, або переживати з цього приводу до вечора. Можливість відключити розетку безпосередньо зі свого телефону вирішить цю проблему.
Jamendo.com.
Робота розетки за розкладом, який ви самі налаштовуєте, дає можливість організувати опалення житла, підігрів бойлера, освітлення приміщення та багато іншого за розкладом, який ви самі налаштовуєте.
Jamendo.com.
Розетка Thermo Alliance веде облік споживаної потужності, а також вимірює мережеву напругу.
Jamendo.com.
Розумна розетка Thermo Alliance підтримує платформу Tuya, а це означає, що ви можете об'єднувати її з іншими пристроями Tuya та налаштовувати їх спільну роботу.
Jamendo.com.
Встановити та налаштувати розумну розетку Thermo Alliance дуже просто.
Jamendo.com.
Для цього встановлюємо додаток Tuya Smart. Заходимо, реєструємось у цьому додатку. Далі жмемо кнопку «Додати устройство».
Jamendo.com.
Потім вибираємо пристрій розетка Wi-Fi, вводимо пароль від свого роутеру, зажимаєте та тримаєте кнопку біля 5 секунд.
Jamendo.com.
Після того, як ми побачили, що індикатор на розетці почав блимати, можемо переходити до наступного етапу.
Jamendo.com.
Виконуємо дії по підказкам.
Jamendo.com.